Великий низький уклін кожному і кожній, хто знаходиться в цій залі і хто захищає нашу неньку Україну. В словах ведучого і пана директора цього закладу вже прозвучали слова подяки і слова вічної пам'яті тим, хто поклав своє життя у цій війні, тим, хто був невинно закатований і замордований у цій війні, несправедливій війні, невиправданій, я б сказав би, і було чітко сформульовано, так, це війна, навіть не війна, це тероризм. Оскільки війна, вона ставить певні якісь цілі, які хоча б логічно обґрунтовані. В цій війні логіка тільки в одному – геноцид до української нації, до кожного із нас, оскільки, за їхньою думкою, ми не маємо права на своє індивідуальне існування. Хай Господь укріпляє, допомагає, зцілює, що найперше хотів би побажати саме в цьому закладі. І в пам'ять про цей сьогоднішній день, і в благословіння кожному і кожній. Я б хотів би піднести цьому лікувальному закладу ікону святителя Миколая Чудотворця, який вважається самим добрим і теплим помічником кожному із нас. Ікона ця з часточкою святих мощів, котрі було із Барі, із італійського міста, де вони покояться, доставлена колись святої пам'яті блаженнішим митрополитом Володимиром, знаходиться в цій іконі. І я сподіваюся, вона буде виставлена для постійно в якомусь місці, чи то буде кімната молитовна, я не знаю, які сьогодні умови для такої духовної опіки притаманні цьому лікувальному закладу, але я прошу керівника отримати її і мати можливість кожному, хто бажає, перед цією іконою буде можливість і поставити свічечку і попросити у святителя і чудотворця Миколая, якого ми всі шануємо, як і християни, так і не християни, Божої допомоги, зцілення і, звісно, справедливого миру і щонайшвидшої перемоги. Слава Україні!